Ходимо пішки. Всім привіт, друзі! Виїхали хоч на якийсь асфальтик, може щось трошки запишу тут для вас. Їдемо по корчам, по хащам. Ох, а вітер тут капець. Ну я надіюсь, в мене хороший мікрофон. Мене чути тут. Сьогодні у нас цікава поїздка. Ну, можливо, маршрут буде не особливо мальовничим. Сьогодні я не організатор, сьогодні я як учасник, так що я сьогодні відпочиваю і постараюся зняти відео. Хоча сьогодні це доволі непросто, бо вроді наче їдеш, їдеш, різкий поворот. Вліво, вправо, різкий підйом, передачу не встиг скинути. Тут ще треба щось записати. Для мене взагалі невідомі сьогодні всі стежки будуть і багато таких різких поворотів. Десь будемо ходити пішки по полю, через залізницю і так далі. Так що, надіюсь, вийде цікаво для вас. Розкажи, що це за корчі і що ми тут робимо сьогодні.
Ой, всі місцеві прекрасно знають цей корч. А от то, що там було.
Ні, взагалі розкажи, що ми тут робимо, що це за покатушка у нас сьогодні. Ти сьогодні як організатор.
Ми їдемо Рівненське антисерце. Антисерце воно того, що воно йде в зворотній бік від серця, який ми проїхали торік, і має бути, по ідеї, трошки легше і трошки гарніше.
Серце, тобто це буде малюнок на карті в Stravі, так?
Так, навколо, ну, якщо геометрично точно, навколо Басівкутського озера. Типа, я люблю Басівкутське озеро. Ну, присвятим Рівному.
Яка відстань?
85.
Без багнюки сьогодні не обійдеться, бачу. Дощики пройшли. Вчора невеличкі. Ну от бачите, сьогодні у нас така нормальна теж компанія. В черговий раз збирається немало людей, що радує. Але двоє, кажуть, десь відпали. На початку передумали вже їхати. Так завжди буває. Вже традиція якась. Коли велика компанія, хтось на початку передумає, чи якісь плани міняються, чи ще щось.
Ми цінимо твої заслуги цього. Проставимося тобі всі по літру пива, будеш тиждень святкувати.
В смислі, ми на це не підписували.
Саша, передавай привіт, поки є можливість.
О, мамо, привіт! Зі мною все добре. До скорої зустрічі.
Правда, це відео вийде десь в кінці літа, напевно. Сергій, будь серйозним.
Не обов'язково вставлять відео.
Через лісок класно спустилися. Якраз думав достати камеру. Але добре, що не діставав, бо я би там точно посипався.
Якщо 15 хвилин стоїш, то все рівно, що не катався.
Правильно говориш, теж таки чув. Поля, поля, поля. Безкрайні поля. Гарно. Хороша погода. Можна щось сказати. Ще два слова про цей маршрут.
Мені подобається, я ще не втомився. Мені важко говорити, бо хочу їсти. Я вже півгодини як чекаю магазин, який буде через 15 хвилин.
Знайомі вговорили мене купити перший велосипед. Ну, щоб разом кататися і було веселіше. І повели до знайомих, це ми тоді в Ковелі жили. По знайомству купив собі я МТБ з широкими колесами. У нас такі катаються по Рівному, Геркулес називається. Там від МТБ нічого немає. Я вирішив на ньому спуститись. Гарний дроп вниз. І лучше б я цього не робив, бо перший раз нічого не бачу, трава зелена, все заросло. Спускаючись на перших вже сантиметрах 90 метр, я пішов через руль, велосипедом мене накрило, і це було больно.
Сам цілий?
Ні, вибита ключиця, забита ключиця, розбита голова. У мене ще тоді була банка дівінола, купив, щоб спеціально поїхати велосипед перебрати, новенький же ж. Весь дівінол по сумці розмазаний, мінус тюбік. А що я поняв? Треба було перетягнути точно руль. Якщо пише наклейка МТБ, то не є МТБ.
Їхали, їхали. І оказалось, ми на чайному колі. Десь Діма якимись чагарниками завіз, я навіть не зрозумів, як ми тут з'явилися. Справжнісіньке поле. Кажуть, наче небагато. 800 метрів. Якось маємо проїхати. Нормально їдеться. Майже велокрос. Вандерпул по пляжу їздить, а ми тут по полю проїхати не можемо. Ну тако, якщо ми ще тут пару разів туди назад проїдемо, то тут уже буде стежка.
А які круті гравійки по селам. Кайф. Наша стихія. 100 разів тут їздив на Глинська, туди дорогу такої гарної не бачу.
Так це ж 100 миль.
Да? А я їздив один раз 50. Пацики на моциках, повні баки бензика. Ну знову по цікавим корчам тут їдемо. Серединка серця. Проїхали серединку серця, там під мостиком, під мостом. Заїхали такий теж цікавий лісовий тунельчик. Класно. Що цікаво, що все, що ми зараз проїхали, напевно, 95% це те, що я ні разу ще не їхав. Всі для мене нові дороги, стежки. А для тебе, Сірий?
<laughs> Ні, це мені дівчина в подарочок зробила. Знала, що я буду
Який ти
Надіюсь, не того
їсти.
неблагодарний, пересушена, каже.
То вона просто в сумці висохла, а так вона була свіжа смачна.
Дивіться, яка у нас компанія. Всі хлопці і одна дівчина. Ну ти молодець, ти взагалі, да? В нашому темпі хоч би що, їдеш собі спокійно.
Да. Так тільки їде.
Да, тільки я в кінці вже не можу в вашому темпі, вже важко.
Ні, ну нічого, ну ясне діло, що тобі важче, ніж нам всім, але.
Потім буде легше.
Ну, все одно ти молодець, ну. Хоч би що, їдеш, ніде нічого не жалієшся.
Угу.
Молодець.
Ну, поки ні.
Ну. Як тебе звати? Я за тобою знайомився, забув, Люда чи Люба?
Люба.
А, Люба. А, все. У мене просто пам'ять на імена така собі.
Угу.
Кажу, Діма, Люба, яка молодець. Хоч би що, їде, ніде нічого.
Не можна вгнатися.
Ну.
А, тільки ззаді.
За це цукерочку.
Дуже вам дякую.
Тобі залишилося ще ці контактні тапки купити і все буде.
Ні, я ще поки так маю навчити, бо в мене вже було багато падінь.
То ти ще навчишся їздити? Непогано ти так вчишся, я тобі скажу.
Да.
Що буде, коли вона вже навчиться їздити? Ну, без такого воно не мало обійтися. Надіюсь, там в кінці дроп, да?
Аби потім ще за це не получити.
О, через чужі калітки треба обов'язково було. Оп-оп-оп-оп.
Опі.
О. Тримався. О.
Так, на камері залишилось півгодини. Має вистачить. Вже десь півгодини написав. Бляха, потім тяжко буде монтувати. Коротше, знов поїхали городи топтати. А ще тут якісь сліди є. Так що і по таким невидимим стежкам приходиться їхати. Не знаю, як там буде пізніше, але поки тут і їдеться. Якийсь гастротур. Магазин на магазині. Діма.
Люди вже жаліються, що грошей з вами не вистачає.
Хто скільки потратив грошей?
70. І це ще не кінець.
Аналіз.
Ну ми ж для задоволення їдемо. Ми їхали літом і була страшна спека. В полях було вже, ну, кукурудза була вже по плече, а може й вище.
І що, ви через кукурудзу ходили там тоді? Чи там десь було проїхати?
Там був сонях, і він же був високий.
А, ага.
І їхали як в коридорі, і була спека, а тоді ми заїхали в дорогу між соняхами, і там взагалі парить, як в бані.
А, ага. Да?
Ми ледве виїхали звідти.
Я думав, прикольно, коротше, ще гірше було.
Було гарно, але там така баня, парилка в цій ямі, знаєш, і соняхи гарячі, і сонце жарить, 30 там з плюсом. О!
Коротше, не записав вам контент. Як я падав. Парочка царапин. Кров не буду показувати. Знову поля. У мене після падіння десь щось підтирає. Не знаю що. Надіюсь, не критично. Їдемо, тримаємо під тридцятку. Люба, хоч би що. Люба, тобі треба наступний раз, як будуть гонки, тобі обов'язково треба брати там участь. Я тобі на повному серйозі кажу.
Да, тільки мені треба дуже часто їсти.
Їсти?
Довго йде.
Ти знаєш, скільки тобі жінок і дівчат заздрять, що ти можеш стільки разів їсти?
Ну, кажеш.
Дуже раджу, да, брати там участь. Там конкуренція, по-перше, невелика. І по-друге, ти справді дуже класно їдеш. І в тебе є всі шанси з першого разу в топ-3 точно
О, було б непогано.
потрапити.
Треба ще підтягнутися.
Да, не кажи. Я їду, блін, а колії там такі. Я разів два ще там не заложився.
Я сам чуть не заложився.
<laughs>
Тепер не звично в контактах.
Жесть. О, в траві по коліна обов'язково.
МТБ? Що таке? Да. МТБшник.
Це ми об'їжджаємо озеро чи ставок. Знову якимись новими стежками для мене. Цікаво потім буде подивитися Strava. Гарне поле. Так, доїжджаємо вже. Наше серце. Рівненське, точніше, серце. Залишилось декілька кілометрів асфальту, і ми будемо на фініші. Хороший маршрут. Не без пригод обійшлося. Разок впав, подер ногу. А так, гарна компанія, гарна погода. Катнули просто на славу. Друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, залишайте коментарі, якщо вам сподобалось. Будемо ще щось знімати таке. Ну а хто з Рівного, з Рівненської області, приєднуйтесь в наш телеграм-чат, нас там уже близько 230, здається, чоловік. Що вам нема компанії, з ким поїздити, приєднуйтесь, компанія буде.